ЖЛ відобразили в бухгалтерському матеріальних цінностей від
Керівництво Головного управління Державної фіскальної служби анонсувало і провело прес-конференцію для житомирських та всеукраїнських засобів масової інформації з питань роз'яснення ситуації навколо товариства «Житомирські ласощі».
у 2013 як наслідок на даний час за цими фактами продовжується державний інспектор, ревізійний інспектор.
Лілія Коришко, виконуюча обов'язки керівника Державної фіскальної служби у Житомирській області, зазначила, що вона з повагою і симпатією ставиться до досягнень колективу добре відомої Житомирської кондитерської фабрики.
Ну, я не можу собі дозволити помилитися. Цю ви могли бачити, ще раз показати, да? Тому що я не можу собі лише інформацію і вона входить до п'ятірки лідерів кондитерського ринку. На фабриці 7 виробничних цехів, де розміщені 28 ліній виробництва. Як ми всі знаємо, пересічні громадяни, да, фабрика випускає широкий асортимент, як на мене, дуже смачної продукції.
Журналістам було продемонстровано в повному обсязі незмонтоване відео акції, яке проходило біля головного управління Державної фіскальної служби. І за твердженням нинішнього керівника податкової Лілії Коришко, ця акція проходила з надмірним використанням сили та тиску на діяльність фіскальної служби у Житомирській області.
Фахівцями нашої служби встановлено, що при відшкодуванні в минулому році податку на додану вартість існують певні ризики. У зв'язку з цим слідчим управлінням фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів у Житомирській області дійсно розпочате досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо службових осіб ТДВ ЖЛ за фактом незаконного відшкодування з державного бюджету ПДВ у особливо великих розмірах та ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Крім того, як зазначалося на прес-конференції, під час акції постраждали ні в чому не винні рядові працівники податкової служби.
Хочу звернути увагу, що так звана народна люстрація була застосована до звичайних працівників головного управління ДФС в області. Якщо анонсується мирна акція, будь ласка, проводьте мирну акцію в мирному руслі. Тут уже, мабуть, і питання культури і громадянської відповідальності. Близько 18 мільйонів на адресу фабрики.
Підкреслено, що всі спірні питання треба розв'язати у правовому полі, демократичним шляхом, не завдяки тиску та фізичній силі, а в судах.
У нас компанії іноді відбувається, топ-менеджмент випускає, що серед